Добрий день, добрий день, ми вітаємось, одне одному посміхаємось, усміхнімось всім довкола, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день до нас привітним буде. Сьогодні я запрошую вас, дітки, поринути у неймовірний світ квітів. Він казковий, дивовижний, яких тільки квітів немає на нашій планеті. Польові, садові, кімнатні, а ще є квіти, які ростуть у воді. Сьогодні ми з вами поговоримо про квіти, які ростуть в полі і в саду. В полі, у лузі, біля доріг ростуть польові квіти. Подивіться, які вони яскраві, красиві, а ще й чудово пахнуть. Давайте будемо з ними знайомитися. Запалали в чистім полі квіти гарні, всі червоні, то палає влітку так польовий червоний мак. Ось така квітка мак росте в полі. Жовтенька голівонька, біленька хустинонька, що я за квітонька? Це улюблена ромашка, вона дуже-дуже ніжна і схожа на сонечко. Хоч і схожий він на дзвоник, та тихесенько стоїть, скільки б я не колихала, він не дзеленчить. Це, дітки, дзвіночки, це дуже цікаві яскраві квіточки. Сині зірочки пухнасті виглядають з жита, мов веселі оченята, як їх не любити? Це, діти, квіточка волошка. Серед квітів справжня баба в жовтій хусточці, кульбаба. І така квітка росте в полі. Так, дітки, ці всі квіти ростуть в полі. Це польові квіти. Запам'ятали? А ще є квіти, які ростуть в саду, садові квіти. Давайте будемо з ними теж знайомитися. Що за квіточка пахуча, і червона, і колюча? Це троянда. Її вважають королевою садових квітів. Троянди бувають червоні, білі, жовті, рожеві і навіть чорні.
Наче м'ячики, бутони, пишні кульки. Це піони, білі, рожеві, червоні і пахнуть пречудово. Хоч червоні, та не сальви, на стеблі розквітли мальви, пречудові наші українські квіти. Жовтий в смужечку сміливець, це не джміль, а чорнобривець. Це улюблена квітка українців. Її виспівували у піснях. Садових квітів дуже багато. Це і тюльпани, нарциси, айстри, жоржини, майори, хризантеми та багато інших. Отже, ми сьогодні з вами познайомилися з квітами, які ростуть в полі і в саду. А ви, дітки, запам'ятали, як квіти називаються і де вони ростуть? Тож милуйтеся красою квітів, їх легко зірвати, а виростити дуже важко. А нам пора прощатися. До нових зустрічей, мої любі!